Розділ сорок два. Дао народжує одне, або один, або єдине, один. Одне народжує два, два народжують три, три народжують всі речі. Всі речі несуть інь і обіймають ян. Змішуючи ци, утворюється гармонія. Те, що люди ненавидять, лише самотній вдівець негідний, а князі і царі використовують це як титули. Отже, речі іноді зменшують і тоді приносять користь, або шкодять і тоді збільшують. От, цікаві варіанти. А іноді, навпаки, збагачують, збільшують і тоді зменшують або шкодять. Ван Бі каже, усі речі, усі форми зводяться до єдиного. Як досягається єдине? Завдяки небуттю. Через небуття постає єдине. Єдине можна назвати небуттям. Коли вже назвали його єдиним, хіба можна обійтись без слів? Є слово і є єдине. Як може не бути недвоїсте? Є одне, є два. Отже, постає три. З небуття в буття в цьому процесі числа досягають межі. Перейти за межу і далі не є потік дао. Тому в народженні всього сущого я знаю його володаря або його джерело. Хоча є безліч форм, усіх єднає порожня ци, або чиста ци, або м'яка ци, або змішана ци. Простий народ має серце, різні країни, різні звичаї, але той, хто здобуває єдине, цар і князь панує через це. Брати єдине за володаря. Як можна покинути єдине? Ще більше, що більше чогось, то більше віддалення. Зменшуючи, тоді наближаєшся до нього. Зменшуючи до краю, тоді досягаєш його межі або найвищого абсолюту. Якщо вже назвав його єдиним, усе ж доходиш до трьох. Тим більше, коли спочатку не єдиний, хіба можна наблизитись до шляху? Зменшуючи, збагачуєшся. Хіба це порожні слова?
Те, чому вчать люди, я також вчу цьому. Ван Бі каже, я не силоміць змушую людей слідувати цьому, а використовую цю самоплинність, природність. Показую її найвищу істину. Слідування цьому неодмінно веде до сприятливого. Противлення цьому неодмінно веде до нещастя або лиха. Отже, люди взаємно навчають один одного. Противитись цьому означає самому накликати на себе лихо. Так само, як я навчаю людей, не слід цьому противитись. Той, хто насильницький і жорстокий, не вмирає своєю смертю. Я збираюсь використати це як приклад для навчання. Ван Бі каже, хто насильницький і жорстокий, неодмінно не здобуде своєї смерті. Люди взаємно навчаються бути жорстокими. То це так само, як я навчаю людей не бути жорстокими. Наводити приклад тих, хто жорстокий, що не здобули своєї смерті. Хіба не навчання це? Якщо казати, що слідування моєму навчанню обов'язково веде до щастя, то ті, хто порушує це навчання, це якраз ті, кого можна взяти за приклад для повчання. Трошки заплутано, але я сподіваюся, зрозуміло. Дао народжує одне, одне народжує два, два народжують три, три народжують всі речі. Усі речі несуть інь і обіймають ян. Змішуючи ци, утворюється гармонія. Те, що люди ненавидять, лише самотній вдівець негідний, а князі й царі використовують це як титули. Отже, речі іноді зменшують, тоді приносять користь, іноді збагачують і тоді шкодять. Усі речі, усі форми зводяться до єдиного. Як досягається єдине? Завдяки небуттю. Через небуття постає єдине. Єдине можна назвати небуттям. Коли вже назвали його єдиним, хіба можна обійтись без слів? Є слово і є єдине. Як може бути недвоїсте це? Є одне, отже є два. Є два, отже постає три. З небуття в буття. У цьому процесі числа досягають межі. Перейти за межу і далі не є потік дао, тому в народженні всього сущого я знаю його володаря. Хоча є безліч форм, усіх єднає порожня ци або чиста ци.
Змішана. Простий народ має серце, різні країни, різні звичаї, але той, хто здобуває єдине, цар і князь, панує через це. Брати єдине за володаря або за основу, як можна покинути єдине? Що більше чогось, то більше віддалення. Зменшуючи, тоді наближаєшся до нього. Зменшуючи до краю, тоді досягаєш його повноти. Якщо вже назвав його єдиним, усе ж доходиш до трьох, тим більше, коли спочатку не єдиний, хіба можна наблизитись до шляху? Зменшуючи, збагачуєшся, хіба це порожні слова? Те, чому вчать люди, я також вчу цьому. <clears throat> Я не силоміць змушую людей слідувати цьому, а використовую цю самоплинність, спонтанність, показую її найвищу істину. Слідування цьому неодмінно веде до сприятливого, противлення цьому неодмінно веде до нещастя. Отже, люди взаємно навчають один одного. Противитись цьому означає самому накликати на себе лихо. Так само, як я навчаю людей, не слід цьому противитись. Той, хто насильницький і жорстокий, не вмирає своєю смертю. Я збираюсь використати це як приклад для навчання. Хто насильницький і жорстокий, неодмінно не здобуває своєї смерті. Люди взаємно навчаються бути жорстокими, то це так само, як я навчаю людей не бути жорстокими. Наводити приклад тих, хто жорстокий, що не здобули своєї смерті. Хіба не навчання це? Якщо казати, що слідування моєму навчанню обов'язково веде до щастя, то ті, хто порушує це навчання, це якраз ті, кого можна взяти за приклад для навчання. Ще раз тільки Дао Де Цзин. Дао народжує одне, одне народжує два, два народжують три, три народжують всі речі. Усі речі несуть інь і обіймають ян. Змішуючи ци, утворюється гармонія. Те, що люди ненавидять, лише самотній вдівець негідний, а князі і царі використовують це як титули. Отже, речі іноді зменшують, тоді приносять користь, іноді збагачують і тоді шкодять. Те, чому вчать люди, я також вчу цьому. Той, хто насильницький і жорстокий, не вмирає своєю смертю. Я збираюсь використати це як приклад для навчання.